Всім привіт! З вами TOP Wheels. Поповнення асортименту, а саме кейс E, підкейс LB. Знову будемо шукати TH, STH. Що ж, приступимо. Детальніше буду зупинятися тільки на деяких топчиках, оскільки це у нас вже кейс був, тобто він не новий. Всім, хто бронював, хто запитував, всім відпишу. Ну, а все, що залишиться, нагадую, Інстаграм, Telegram, пишіть, кому потрібні моделі, домовимося і, відповідно, поїдуть до вас. Так, Honda Civic. Знову ж таки, якби ще було пофарбовано, так, фари, стопи, взагалі було би топ. Але це ж Hot Wheels. Рам. Так, Skyline. До виходу фільму Годзілла взагалі топ. Такий корветик також крутий. Ну і Mazda Miata. Це у нас також топчик, я вважаю. Такий кабріолетик. От такий у нас Vespa Super Sprint. Також популярна моделька, як виявилося. Honda Civic. Як завжди, в топі.
Нагадую, шукаємо СТХ. Це у нас фіатик такий золотистий. Ну і ТХ Бетмобіль. Audi Quattro. Все чітко. Ще плюс Honda. Це у нас вже було. Це у нас фантазійки. Так, Chevy Silverado. Mazda. Непоганий Cadillac гіперкар. Я б сказав, досить крутий. О, ще один топчик Aston Martin, машина Бонда. Поки одна штука. Обана. Обана. Mercedes-Benz 560 в червоному кольорі. На жаль, не СТХ. Ну, гарно пофарбований. Не знаю, подивлюсь, можливо, собі залишу в колекцію, бо ще поки не маю. Гляну. Ось Charger. Volvo таке білого кольору. Ну і хот-дог. Риємо далі. Опана. Непоганий Камаро. Так, знову повторюшки. Опа, рам червоного кольору. Про рідкість моделей також можете судити з кількості в кейсі. Тобто, як бачите, там якась машинка є одна в кейсі, а якоїсь машинки є дві, навіть може бути чотири.
Нагадую, якщо бажаєте придбати якусь з моделей, пишіть інстаграм, Telegram. Все буде під цим відео, всі посилання, долучайтеся. Виставляю в сторіс всі моделі, всі фотографії. Цікавий DeLorean. Це у нас електрокар такий. Dodge Charger. Silverado вже був. О! Так. Ну що ж, на жаль, ні. Ну, ще можна по кольору розпізнати, тому що звичайна моделька, вона йде така світліша. А STH це, ну, золото, прям золото. Тому хто знайде, тому добре пощастить. Дуже він цінний, саме цей Fiat поки що бачив на різних сайтах, тобто дуже дорого він ціниться саме оця STH модель. Тому шукайте. Такий Monster High. О, це вже цікаво. Так, саме так. TH 2024. Так, 106 моделька з 250. І це у нас значок, чітко бачите. Ну, поки одна, то швидше за все, що беру собі в колекцію, тому що вже два кейси отримував. Не знаю, що буде в наступному, можливо, вже якісь новіші моделі, тому поки швидше за все, що беру собі в колекцію. Ягуарчик. Плюс Мерс. Хороший.
Альфа Ромео. Така Пагані. І гіперкар Каділак. Що в нас тут ще фантазійка? Зовсім небагато залишилося. Нагадую, хто бажає придбати Інстаграм, Telegram, все в описі до цього відео. О, також хороша моделька. Гольф Кобра Дайтон. Класно. Так, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що були з TOP Wheels. Підписуйтесь, ставте лайки, приємно і стимулює до подальшої роботи. Бувайте!